Вітаю, колеги часниководи. Сьогодні дванадцяте лютого. Нарешті розтанув сніг. Вперше за зиму можна подивитись на поле з часником, в якому стані. Бачимо, що часник де-не-де тільки з'являються сходи. По бур'янах немає. Виключення від межі є трохи пірію від сусідів. Десь метр півтора будемо забирати трішки згодом, коли температура стане десь плюс п'ятнадцять. А так, Стомп триста тридцять осіннє внесення тримає. Зараз ми буквально декілька слів поговоримо про те, що нас чекає в ближайші півтора місяці, з чого почнуться весняно-польові роботи. А почнемо ми їх з внесення азоту, внесенням аміачної селітри. Дуже багато спорів. Я вважаю, що часник починає вегетацію дуже рано, ще дуже холодно. Відповідно, взяти азот самостійно йому просто неможливо з ґрунту. Відповідно, потрібна допомога, потрібно дати цей поштовх. Тому вважаю, що потрібно. І також згоден з колегами, хто вважає, що азот потрібно також давати під час початку активної вегетації, під час активної вегетації. Тому, виходячи з цього, ми можемо прийти до висновку, що краще давати в декілька етапів. Тобто не зразу всю норму давати, а за декілька, за два рази, хто за три рази. І тому на перший раз ми будемо давати аміачну селітру з розрахунку до одного кілограма на сотку, тобто до ста кілограм на гектар. Друге, що, що буде після цього внесення, це закриття вологи. Закриття вологи у нас зазвичай десь у квітні, у перших числах, як тільки підсихає, тому погода не дозволяє раніше. Для деяких регіонів раніше на тиждень, на два, на три. Тому будете дивитись. Під закриття вологи, якщо ви плануєте, ви можете дати другу, другий, тобто внесення другого етапу азоту. До речі, можна давати не тільки аміачну селітру, а й карбамід. Тому от якраз під закриття вологи, тому що карбамід краще зароблювати в ґрунт, під закриття вологи, тобто під час першого рихлення, для того, щоб порушити капіляри, щоб оці тріщини загорнути, щоб вітра не висушували вологу з ґрунту, ви можете внести карбамід.
Або час-, якусь частину там, е, селітри, якусь частину карбаміду. І таким чином у вас буде практично повне підживлення, повне по азотним добривам. Щодо сроків внесення азотних добрив, я б не радив спішити. Основні умови – це відсутність постійного сніжного покриву, тала земля, виключення замерзання, е, поверхневе під час нічних морозів і початок вегетації. Тобто, якщо побачили, що часник почав вже сходити. Зазвичай у нашому регіоні це після двадцятого березня для півдня і для, е, заходу країни приблизно десь після десятого березня, десь у ці дні. Тому що ще потрібен час для того, щоб, е, оз-, азот цей став доступний, тому якраз десь в цей період і плануйте перше внесення. Тобто у нас ще є місяць. Також після закриття вологи ми вносимо зазвичай другий раз ґрунтовий гербіцид. Якщо, наприклад, ви вносили з осені, то у вас буде чисто і вам, в принципі, спішити не варто. Якщо ж ви не вносили, то, відповідно, при первій можливості, як тільки підсохне, закрити вологу і зразу внести е, ґрунтовий гербіцид. Наприклад, Стомп триста тридцять або інший його аналог, е, ну, залежно від того, чим ви користуєтесь. Буває так, що якщо не вносити з осені, якась частина бур'янів сильно укоріняється за зиму, тобто за осінь, за зиму, і Стомп не забирає якусь частину цих бур'янів, тому я раджу вам е, мати про запас іще один препарат, який можна через два тижні після внесення стомпу внести, це челендж. До речі, він буде у нас на розлив, і стомп буде, і челендж. Після десь десятого березня можете звертатись. І це ви таким чином заберете от ті, ми так практикували на дворічній однозубці, заберете те, що пропустив стомп. Тобто стомп частину, яку забере, буде тримати ті, що будуть сходити, а те, що пропущено, якщо не хочете полоти, можна забрати челенджем. Але потрібен десь як мінімум два тижні оцей відрізок часу, щоб був перерив між внесеннями, щоб не так сильно стресувати рослину.
Оце таке у нас основні такі моменти нас чекають в ближайші півтора-два місяці. Далі вже будемо знімати, як будемо вносити азотні добрива. Також подивимось, як тільки підсохне, як перезимувала у нас цибуля озима, як вкорінився часник, бульбочка. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі!